Вітаємо вас на стадіоні і до вашої уваги огляд результатів наших спортсменів на другому етапі Кубку світу з біатлону. Після шведського Естерсунда ми перемістимось в австрійський Гохфільцен. В перший змагальний день, який відбувся в п'ятницю, відбулись спринтерські старти. Для наших хлопців вона закінчилась відносно вдало, бо всі чотири спортсмени кваліфікувались у гонку переслідування. Кращим з українців став Віталій Мандзин. Попри два кола штрафу, закінчив на 30-й позиції і програв лідеру хвилину 37. Богдан Цимбал з одним колом штрафу на 44-й позиції. Дмитро Підручний настріляв три кола штрафу і заробив 48-му позицію. Богдан Борковський на 59-й позиції. А от для дівчат все було не так вдало. Наших дівчат вийшло на трасу 5 спортсменок, але кваліфікувалась до гонки переслідування лише Христина Дмитренко, яка прийшла на фініш 36-ю. В її пасиві одне штрафне коло і хвилина 34 відставання. Всі інші спортсменки не кваліфікувались. Олександра Меркушина – 69-та, Анастасія Меркушина – 71-та, Дарина Чалик – 94-та і дебютантка чемпіонату світу Лілія Стеблина на 90. В суботу на нас очікувала жіноча естафета та чоловіча гонка переслідування. Чоловіча гонка переслідування була представлена чотирма нашими спортсменами. Троє з чотирьох зуміли покращити свою стартову позицію. Віталій Мандзин став 30-м і покращив свою позицію на 4. Дмитро Підручний прийшов на фініш 46-м, поліпшив на дві позиції. Богдан Борковський, попри 5 кіл штрафу, поліпшив свою стартову позицію на 8 місць і став 51-м. Погіршив свій результат лише Богдан Цимбал, який програв 12 позицій і прийшов 56-м. Щодо жіночої естафети, то наші дівчата відпрацювали більш стабільно цю естафетну гонку, ніж в Естерсунді. На старт вийшли Олександра Меркушина, Христина Дмитренко, Дарина Чалик та Анастасія Меркушина. Попри 12 запасних патронів, на щастя, не було штрафних кіл і у підсумку 10-те місце.
В неділю вже хлопці проводили свою естафету, а Христина Дмитренко намагалась поліпшити свої результати в гонці переслідування. Наша чоловіча збірна набирає свій бойовий хід і цього разу маємо в активі вже сьоме місце. Непогана стрільба з шістьма хибами дала можливість компенсувати поки неоптимальний хід. Богдан Цимбал, Віталій Мандзин, Богдан Борковський та Дмитро Підручний стали авторами цього сьомого місця. Тож можна привітати хлопців, бо це хороший результат.
В гонці переслідування Христині вдалося покращити на дві позиції свій вихід зі старта і завершити гонку з 34-м результатом. Христина добре відстрілялась, за чотири вогневих рубежі допустила лише один промах на останній стійці. У підсумку відставання від лідера на 2 хвилини і 19 секунд.
І на кінець поглянемо рейтинги націй у чоловічому і жіночому рейтингу.
В чоловічому рейтингу ми маємо покращення на дві позиції. Тепер ми увійшли до топ-десятки, маючи в активі 1530 балів. За результатами другого етапу ми обійшли збірну Фінляндії та Естонії.
В жіночому рейтингу ми також мали поліпшення на одну позицію. Із 1322 балами займаємо 15-ту сходинку. Тримаємо курс на топ-10, головне поліпшувати з кожним етапом свої результати.
Наступний етап стартує вже на наступних вихідних у французькому Ансі. Нас чекають спринтерські гонки, гонки переслідування і перший цього сезону мас-старт.
Тож запрошуємо вас на наступний огляд. Підписуйтесь на Стадіон, ставте вподобайки і гайда бути в курсі всіх актуальних спортивних подій України. До нових зустрічей!